Євангелія на щодень. 15 серпня, Мт 23, 23, 28. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід чи лишати. Сліпі проводарі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисть-но першу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня. Що є найважливішим у Божому об'явленні? Ісус каже: довіра до Небесного Отця. І з неї бере свій початок милосердя до кожної людини і виконання Його волі. Варто пам'ятати про довіру, коли регулярно чуєте з проповідальниці в хмарі, що найважливіше і те, і це, і ще те. В уважного слухача голова йде обертом від такого списку найважливішого. Аж урешті невідомо, що насправді найважливіше. Суть християнства можна охопити і виразити однією фразою: довіряйте Богові і будьте милосердні до інших, чи навіть коротше, виконуйте волю Отця Небесного. Господи, переміни моє тверде серце на серце м'яке і милосердне. Амінь.